Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим займаються люди навесні. Подивіться уважно на ось цю картинку, яку я вам приготувала. Чим займаються на ній люди? Чим займається тато? Так, тато копає грядку. Чому мама білить стовбур дерева? Вірно, для того, щоб зберегти дерево від шкідників. Що роблять дітки на картині? Діти садять розсаду. А давайте ми ще з вами поміркуємо, чим можна займатися в полі, на городі навесні.
Ось послухайте мою розповідь. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, а пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці і інших. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю.
Дітки, а зараз самостійно спробуйте скласти розповідь про працю людей навесні в полі або на городі. Бажаю вам успіху!